23 березня відбулося зариблення ставку Пампурівка. В заході взяли участь представники громади міста Конотопа, громадська організація «Український дім. Конотопська родина». Відповідальна особа заходу Анатолій Йосипович Стрельченко.
Наше общество рибаків города Конотопа та району зараз запускає рибу у Пампурівку. Риба така: коропчук, карась і білий амур. Ну, будемо ще трошки запускати пізніше чисто коропа. А зараз те, що є, хоч щось запустити, щоб було видно, що ми займаємося тим, що запускаємо рибу і будемо надіятися, що вона тут виросте і дасть нам отримати якісь удовольствие.
До ставку було випущено 260 кілограмів мальків, в тому числі карась, короп та білий амур. За результатами було складено акт в присутності головного державного інспектора Суми рибохорони Григорія Васильовича Білоуса. В подальшому планується захід зариблення. Всі охочі, які мають бажання приєднатися до спілки, звертайтесь за телефоном 067 784 36 17.
Так что приходите все, вступайте, кто хочет.
Да, вступайте, Да. Будете ловить, рядом Конотоп, сделаем дорогу, подъезд будет хороший.
Да.
Ну, дорогу сделаем все вместе. Никто делать за нас не будет. Будем собираться и делать. Общими усилиями сделаем. Да.
Приедем, вырубим, вырубку сделаем, это же у нас ничейно.
Ну все, благодарим всех. Все, по домам.
Ура!
Ура!